Всім вітання, друзі! Мене звати Олександр і це західна частина України, а саме Івано-Франківщина. Напевно, вас зацікавила е, назва відео, раз ви тут. Тому не буду довго тягнути і розповім, що ми садимо в червні у відкритий ґрунт. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Всім дякую за перегляди, за підписки, за лайки, за коментарі, за гарні теплі слова. Всім щиро дякую за підтримку. Хто ще не підписаний, будь ласка, підписуйтеся. Заходіть під відео, пишіть коментар із запитанням або зауваженням. Ну і будемо з вами дружити. Ось так. Так що ми погнали. Сижу тут у малині, тому що пересапував зараз грядку для того, щоб висіяти дещо, що зараз вам покажу. І дивлюся, малини так достатньо є. Вам може бути не видно, вона червона, але на камері виглядає немов би рожева. Ось так. Малини є досить, тому будемо скоро знову збирати. Ось так. Так що, погнали. А висівати буду кавуни. Ну і диня в мене є. Думаю, щось з цього та вийде, тому що знайомі минулого року у червні посіяли кавуни в відкритий ґрунт, і кавуни були такі по кілограм п'ять-шість. Ну, ось це астраханський такий середньостиглий. Цей і цей. Це ось диня карамель ранньо стигла. Ну, така вона, два-три кілограми. шістдесят п'ять-сімдесят п'ять днів від... Е... Ось маю таку діляночку невеличку. Як я вам і казав, буду висівати кавунчики і дині. Тут є шістнадцять ямок приблизно, ну, отак по діагоналі. Тут ямка, тут ямка, тут ямка. Потім далі. Тут ямка, тут ямка, там ямка. І там, там, там. Ось так. По такій методиці. Так що буду, напевно, спочатку сіяти кавуни, а там у кінці поставлю диньки. Ось так. Викладаю по дві-три насінинки, де як. Тут кинув три, там кинув дві, тут також три. Ну ось так. Тому що в пачці не дуже багато насіння, а так, щоб зійшло, кидаю. Так, по дві-три насінинки. Ви, якщо будете вже сіяти, то дивіться по якості насіння, чи воно перевірене, чи ні. Це насіння доволі непогано сходить. Ось отакий виробник. Непогане насіння. Це не реклама, це просто показує, який кавун для себе я обрав. Ну ось так. Так що буду розкидати насіннячко далі.
Все, насіння розкидано, тільки обов'язково в ямки лиємо води, тому що у нас погода доволі посушлива, хоча ґрунт не є геть сухим, але на про всяк випадок, якщо далі дощів не буде, то я налию водички. Так швидше воно зійде. Так що так. Ось тут насінинки такі. Кидав по дві-три день, кидав по три-чотири, тому що насіння там набагато більше. Ну, ось так. Все, водичка насипана. Ось так. Беру ще десь поправляю, де за дуже близько один до одного, щоб потім не розмикати оце насіння. Ось так. І все. І не дуже глибоко пригрібаю. Ось так. Тут пригріб, так само, тут так легесенько, щоб воно потім могло пролізти швиденько, тому що якщо воно довго буде, воно просто стане поганим і вам ніколи не вилізе. <laughs> Так що тут треба на цьому зауважити, що не слід закопувати так глибоко насіння. Ось так. Легенько, легенько і все. Ось так. І так швиденько ви разом зі мною посадили ці кавунчики. Також у мене ще там залишилося трішки насіння, тому зараз хочу ще трішки досадити там, де в мене не посходило. Ось так. А також, мої шановні глядачі, хочу вам сказати, що зараз саме найкраще висівати другий раз горох. Ми вже змикали свій, полускали і відправили в морозильну камеру. Ну і завтра планую посіяти знову. Сіємо на сезон два-три рази горох. На другий, третій раз взагалі горох просто чудовий. Цього разу сприяли погодні умови тому, що він трішки у нас пожовк. Ну, але нічого. Надіємося, що наступного разу буде урожай кращий. Ось кабачечки вже, дивіться, які у нас. Ось там зелені, такі гарні вже. Вже чекаємо з нетерпінням, щоб скуштувати першого домашнього кабачка.
Ось. Там, напевно, вам буде видно. Бачите, які кабачки. Ще день, два і головне, щоб пішов дощик, тоді вони краще підуть у ріст. Ну, ось так виглядає наш город. Все посапано, слава Богу. Лишилося тільки чекати на врожай. Ось тут уже на цій грядочці в мене такі кавунчики. Такі трішки вони були покручені, ну але нічого. І ось тут такі вони ж туди. Планую також досіяти зараз тут. Так, раз, два, три, чотири, п'ять ямочок вийде ось так. Якраз буде достатньо. І все. Тут також все точнісінько, як там. Насіннячко розкидали, водички насипали, загребли і все. І чекаємо на сходи, щоб потім підживляти. Ось такі трішки покручені мої кавуни, але що зробиш? Не знаю, чому вони такі покручені. Чи то якісь мухи на них налетіли, чи що. Не знаю. О, ось так. І все. І залишилося тільки чекати <clears throat> на сходи. Ось, капусти такі величезні, що просто. Ось це все органічні підживлення. Дивіться, що дають, яку мають силу. Як женуть зелену масу капустів. Капустини взагалі просто чудові. Тільки ще залишилося покропити їх від білокрилки повторний раз. Тому що вони далі обсідають цю капусту бідну. Ну, але що зробити? Ось дивіться, які у нас красунчики. Трішки хотів, щоб ви за ними поспостерігали. Ось є одне гусенятко і двоє каченят під цією курочкою. Ось так, тільки недавно вилупилися. Перепілки все стабільно. На днях плануємо прибрати чотирьох півників. Але це тільки ще плани. Ось так, тому що є шість. Так що ось такі то справи. Всім дякую за перегляд, до побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго. Всім пока-пока. Обов'язково підписуйтеся та підтримуйте канал своїм коментарем. До нових зустрічей. Всього вам доброго. Пока-пока.